Всім привіт! Мене звати Саша і це мій канал про життя у Канаді. Сьогодні я б хотіла трошки більше розповісти про мої думки щодо міста Калгарі, в яке я переїхала у травні 24-го року, що мені тут подобається, що не подобається, і, в принципі, що встигла побачити за ці півроку мого проживання тут. Хочу зауважити, що поки що я можу говорити лише про такий весняно-літньо-осінній період, і, можливо, наступні півроку, коли випаде сніг і буде зима і холодно, то мої думки поміняються, можливо, з'являться якісь нові ідеї, що розказати про Калгарі, і тоді я запишу ще одне відео рік по тому, де висвітлю ці думки. Отже, перший жирнющий просто плюс Калгарі – це за те, яка тут велоінфраструктура. Чесно кажучи, я в жодному місті, я багато де була, але я в жодному місті не бачила, щоб було так багато класних велодоріжок. Звісно, в Нідерландах, в Данії, в якихось інших країнах нордичних, там є дуже класно розвинута велоінфраструктура, люди нею користуються, і там велосипед чи не головний вид транспорту. Але тут, в Калгарі, велоінфраструктура, вона більше не як для ком'юту, тобто для добирання на роботу чи будь-куди, а більше для рекреейшену, тобто для відпочинку. В тому ж Києві для того, щоб покататися на пустій дорозі, без світлофорів, швидко, кудись далеко, треба виїжджати за місто і там шукати якихось прикольних трас. Тут же в Калгарі для того, щоб знайти класну широку дорогу, велодоріжку, спеціально зроблену для того, щоб кататися на велосипеді, тобі треба буквально проїхати 10-15 хвилин дорогою від дому, в залежності від того, де ти живеш. І ти в будь-якому випадку потрапляєш на один із трейлів, які тут розроблені для катання на велосипеді в межах міста. Це доріжки, які побудовані вздовж просто нереальної кількості парків, які є в рамках міста, і ти собі спокійно їдеш, не переживаєш за машини, тому що машини там взагалі не їздять. Доріжки тут побудовані вздовж двох річок Elbow і Bow River. І в залежності від того, де ти живеш, ти будеш їхати по одному або по іншому трейлу. І вони, мені здається, найдовший, по якому я каталася, от від дому там трохи доїхати до трейлу і додому, це був близько 50 кілометрів. Тобто ти можеш просто виїхати з дому і 50 кілометрів вздовж міста проїхати туди назад кільцем і доїхати додому. Друге, що мені подобається в Калгарі, це те, що це дійсно дуже чисте місто. Я не багато де була в Північній Америці, власне, я можу порівнювати з Торонто. І от там, коли приходиш в даунтаун, там, по-перше, бомжів дуже багато, по-друге, ну, там не прибрано, там сміття багато. В Калгарі ж не так. І навіть ось тут, поки я знімала відео, тут було трохи брудно, прийшли прибиральники, прибрали там якісь папірці на підлозі, викинули в смітник, тому тут прям видно, що прибирають.
Ну і, звісно, я думаю, що через те, що тут набагато менше різних безхатьків, різних, вони тут є, от, але порівняно з якимись супервеличезними містами, такими як Ванкувер, Торонто, то їх тут відносно небагато. І я думаю, що з цим також пов'язано те, що тут набагато чистіше. З іншого боку, я можу також порівнювати із Едмонтоном. Це місто теж в Альберті, трохи північніше, і там сміття одразу кидається в око. Коли ти приїжджаєш із Калгарі там буквально на 2-3 дні, і ти виходиш в даунтаун, і там брудно. І ти розумієш, що так, Калгарі – це чисте місто. Третє, що мені подобається в Калгарі, це погода. Так, всі кажуть, що погода – це жах-жах тут, але знову ж таки, я можу говорити лише про літній період, тому про зимову я поки що мовчу. Так от, влітку тут погода просто ідеальна. Тут не було спекотно. Тоді, коли там East Coast, там де Квебек, Онтаріо, вони просто загиналися пару місяців від 40-градусної температури. У нас максимум було 30, 31, можливо, 32 градуси. І то це не дуже відчувалося, тому що вночі тут доволі низько опускається температура. От, і нам було просто ідеально. Також існує думка, що Калгарі – це найсонячніше місто Канади, що тут майже ніколи не буває дощів, що тут суперсухий клімат. Ну і що я можу про це сказати, це те, що клімат дійсно сухий, і ми перший місяць, коли тільки приїхали, у нас пересихало в роті, в носі, усюди пересихало, доводилося там, я навіть забризкувала носа спеціальним спреєм зволожуючим. Але в цілому тут було доволі багато дощів, і той же травень був доволі дощовим. Влітку у нас було ну, рази два-три на місяць також йшли дощі, тому цілком такий нормальний клімат, в міру сухий, в міру вологий. Також на що я звернула увагу, то це на українців у Калгарі. І це не про те, що їх тут багато, що всі сюди ринулися з початком повномасштабки. Хоча тут дійсно дуже багато українців, і ти, коли йдеш по вулиці, постійно чуєш то українську, то таку російсько-українську. Але про що я б хотіла сказати, то це про те, що який тут є sense of community, тобто українці тут допомагають один одному, тут вони об'єднуються, тут вони роблять якісь ініціативи один для одного. Тому що, наскільки я пам'ятаю, от було в Торонто, то там, звісно, було багато українських ініціатив, але все одно там були більше всі такі роз'єднані, кожен сам за себе. Можливо, це така ознака великого міста, де кожен виживає як може. А тут все-таки в Калгарі якийсь такий вайб трошки маленького провінційного містечка. Тому тут всі такі більш дружні, стараються один одному допомогти, тому що в будь-якому випадку ти так чи інакше якось зустрінешся з цією людиною, чи то в плані роботи, чи то в плані якоїсь І тому всі стараються бути дружнім один з одним, допомагати. Можливо, це з'явилося після 22-го року, що всі так стали більш дружньо ставитися один до одного. Тому що от я пам'ятаю, як в Торонто, то там було, що такий, типу, ти чуєш, що там українці, і українці такі оп, і розійшлися <laughs> в різні сторони. От, тому цікаво це спостерігати, і я рада, що існує таке українське ком'юніті тут. Якщо говорити про те, що мені не подобається в Калгарі, то це, звісно, його розташування. І я зараз не кажу про те, що воно розташовано десь в горах, які просто супер офігезні, і, звісно, дуже класно, що я живу поряд цих гір, і в мене є можливість їздити там за годину з міста, просто потрапляти в якісь нереальні місця. А це, власне, розташування географічне. Тому що я одразу, як тільки приїхала сюди в Калгарі, я просто фізично відчула, як я далеко. Як я далеко від якоїсь цивілізації, як я далеко від України, від Європи. Власне, знаходиться Калгарі просто посеред Канади десь. От, це не супервелике місто з не супервеликим аеропортом, це не пересадочний пункт. Тобто сюди літає мало літаків, сюди добиратися дорожче, ніж там те ж Торонто, Монреаль. Частіше за все, ти сюди не прилетиш прямим рейсом із Європи. Тоді як в Торонто це може бути 4-5 рейсів із Європи і в різні країни, тобто ти можеш напряму із Торонто прилетіти там в Португалію, в Британію чи ще кудись. Ну і, звісно, ціна – це те, що оскільки це знаходиться набагато далі, ніж якісь інші великі міста, то сюди коштує дорожче прилетіти, і ти такий <laughs> думаєш, за кожною поїздкою кудись поїхати, ти думаєш, а чи можу я собі це дозволити, чи є в мене стільки грошей, чи є в мене стільки часу. Відповідно, через те, що їхати в Калгарі і з Калгарі – це часто гроші, ти віддаєш перевагу тому, щоб подорожувати десь поблизу. Тобто це або по Альберті. Альберта дуже красива провінція, тут багато є класних місць, але саме розуміння того, що ти не виїжджаєш просто із Альберти і такий сидиш на одному місці, по суті, якби воно трошки так на психіку давить. Куди ще можна поїхати так, щоб машиною? Це найближче, це Бритиш Коламбія і Ванкувер, але знову ж таки це доволі довга дорога машиною. Ну, от. Ну, або можна ще в Сполучені Штати Америки, це в Монтану, але там, в принципі, landscape плюс-мінус такий самий, як в Альберті. І ти чисто що змінюєш це країну, але по видам воно нічого не змінюється майже. А що ще мені не подобається у Калгарі, то це така певна його провінційність. Воно зовсім недавно стало містом-мільйонником, тому Тут, я б сказала так, інфраструктура не встигає за ростом міста. Тут мало прикольних кафешок, тут мало якогось двіжняка. Тут немає так, що ти кожен день, от, наприклад, як в Києві, ти там подзвонив друзям і таке, а пішли кудись, і ти можеш там піти тут там, на виставку, на концерт, в якусь кафешку, в якийсь ресторан. Тобто є куча місць, куди можна вибрати. Тут такого взагалі немає. І взагалі, якщо говорити про життя людей, то от після робочого дня вони всі звалюють із даунтауна. В даунтауні після 7 вечора взагалі шаром покати, тут ніхто не ходить, машин взагалі немає, окрім там одного парку, який прямо над річкою. Люди приїжджають додому і просто сидять вдома. І отак от вони якось проводять свій час, а на вихідних вони просто виїжджають на природу. От, і от на вихідних можна купу народу зустріти саме десь в парках навколо Калгарі. Але в самому місті нікого немає і, ну, мабуть, немає такої потреби, але мені це віддає якоюсь певною провінційністю. В принципі, це такі плюси і мінуси, які я для себе виділила за півроку проживання у Калгарі. Наостанок я б хотіла таку думку свою озвучити, що якби мені треба було порівняти Торонто і Калгарі, то Торонто мені набагато більше подобається як місто. І якби мені зараз за абсолютно однакових умов запропонували вибрати між Торонто і Калгарі, то я однозначно вибрала б Торонто, оскільки це місто мені більше подобається за вайбом, за архітектурою, за можливостями. На цьому все. Дякую за перегляд. В коментарях поділіться також, чи ви погоджуєтеся з моїми думками щодо Калгарі і чи хотіли б ви розглянути для проживання інше місто Канади.